Війна – це, ну, найгірше, що може бути в цьому світі, тому що е, ну, війну нічим не можна виправдати, абсолютно нічим. Е, я вважаю, що тим більше, що в двадцять першому столітті, е, коли е, людство настільки розвинене в усіх сферах свого життя, е, воювати один з одним, це, ну, це я вважаю, що це минуле століття. Тим більше, маючи і знаючи історію минулого, що війна ніколи ні до чого хорошого не приводила, це, це просто жахіття, що це може бути війна, це жах. Самий, ну, справжнісінький жах. Тому що гинуть невинні люди, ні в чому не винні. І тому що в кінці кінців війна закінчиться, але, на жаль, тих, хто загинув, ми повернути не зможемо.
Знаєте, те, перше, що я хотів зробити, коли приїду у відпустку, це <clears throat> приїхати сюди.
І з Михайлом ми почали працювати, здається, десь приблизно дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року. А з нами до того часу вже працював його товариш Віталій Смішний, і в нас була потреба в людях. А у них була така своя велотусовка, люди, які полюбляють велосипеди, там все. І він каже, що в мене є хороший мій друг, от, який стане нам в нагоді, з яким буде комфортно працювати. І е, ми запросили Михайла, він був асистентом звукорежисера і асистентом е, світлооператора. От. І, в принципі, ми почали працювати, почали його долучати до усіляких заходів, взагалі до нашої роботи. Ось. Але в нас тоді був такий досить дружний міцний колектив, що ми, в принципі, для нас не було різниці, хто на якій посаді працює. Якщо була певна робота і певні якісь завдання, то ми ставали і всі разом робили. Як ви знаєте, в культурі взагалі графік не нормований, тому е, перша година ночі, <laughs> шоста година ранку, е, ми завжди були на зв'язку, ми завжди були на поготові і раді були одне одному допомогти. Ну і ось так він почав працювати. Е, досить тривалий час. Мені здається, приблизно два-три роки ми разом мали справу.
Чесно скажу, він був якби різноманітний в цьому плані. Тобто і творчий, і там, наприклад, інтелектуальні якісь е, хобі в нього теж були. Він дуже любив займатися велосипедами, тобто він багатьом своїм друзям навіть там складав велосипеди з запчастин з нуля. От, вони, наприклад, не хочуть йти купувати готовий, от, тому що не впевнені в тому, чи якісний він, чи неякісний, а просили мого брата, щоб він їм <laughs> зробив велосипеда. І він складав велосипеди, от, друзям, які по сьогоднішній день катаються задоволені. От, сам залюбки дуже любив кататися на велосипеді, особливо коли переїхав у Фінляндію, тому що там прямо все створене для цього, там і природа, і дороги, і пейзажі. Тобто він там дуже часто катався на велосипеді і саме разом з друзями.
Коли він ще жив в Борисполі, то ми багато катались, наприклад, коли він жив у Києві, то неодноразово, типу, їздили туди, назад, тобто маршрутки нема, чи не, не хочеться її чекати, сів собі на велосипед та поїхав. Ну, у нас є велоклуб, і, ну, як, або велотусовка, і ми от завжди там, хоп, треба кудись їхати, всіх обдзванюєш, пишеш, таки, да, все добре, поїхали кататися. І там поїхали десь за сто кілометрів. Взимку, влітку, в дощ, без дощу, просто взяв, поїхав. Який велосипед є, сів, поїхав. В час Майдану він познайомився з хлопцями з, боже, не пам'ятаю, як вона називалася, велоферма, начебто.
І там він збирав велосипеди. Ну, вони, наскільки пам'ятаю, вони були волонтерською організацією. Якось так.
Він, ну, міг допомогти з будь-яким питанням, з будь-якою проблемою. Тобто до нього завжди можна було звернутися, він а, ніколи там не буде запитувати, а чого так, а чому. Тобто він не буде вдаватись в подробиці, чому виникла сама проблема. Він просто візьме, допоможе, підтримає, якщо, коли це потрібно. От, в нього не було такого, такої дурної звички там судить, чого так. Просто, ну, як старший брат підтримає завжди і допоможе. От, і, ну, я можу сказати, що як, як старший брат, він дійсно був як старший брат.
А ще я йому винен своє життя. А це мені було, не пам'ятаю, п'ятнадцять років. А ми три друга. Ну, один, один вже давно в Америці, ще з чотирнадцятого року. От там була дівчинка, і вона всім нам трьом подобалась. І от ми сиділи у мене в домі, між восьмим і дев'ятим поверхом, замість перегородки були такі швеллери. Така перегородочка металева. І от ми на ній підтягувалися. Ну, такі в лесінку, там, пограти, пограти в цими м'язами перед дівчинкою, хто ж там кращий. От щось мене дьорнуло за скоку на неї стрибнути. Ну, а там, зрозуміло, висота два метри, я так головою вниз так. І Мишко на той час вже навчався у технікумі, і він просто подумав, що у мене приступ епілепсії, у мене просто тріснув череп, мене почало трусити, він подумав, що у мене приступ епілепсії, він мене підняв, тим самим трошки вирівнявся тиск внутрівенний, ну, тобто, я не знаю, як воно там було медично. Ну, але це по факту і врятувало мені життя, тому що якщо б він це не зробив, через тридцять хвилин я був вже був такий вже тепленький.
Всі були в шоці, скажімо так. Ніхто не, ніхто не очікував, що він приїде, все покине і приїде, буде захищати Україну. Ніхто не думав, що а, він настільки якби, відданий а, своїй батьківщині.
Ну, у Мишка є голова на плечах, хоч він не був дуже добрим, край, як це кажуть, а, альтруїстом. Да? Тобто така от аж альтруїстична доброта, але у нього була голова на плечах, він знав, що він робить. Ну, якщо він так захотів зробити, то його не зможеш переубедити, тому що він думає, що отак буде правильно, і там в дев'яносто випадків це було правильно.
Ну, ви знаєте, зараз, в принципі, у нас життя таке швидкоплинне, і е, ми всю інформацію, погодьтеся, черпаємо навіть від своїх друзів і соціальних мереж. І коли я вже його побачив у військовій формі, в повному спорядженні, от я потім йому написав, е, він написав так, я вернувся і я служу е, в армії, захищаю батьківщину. І мені здається, що це справді приклад справжнього патріота. Знаєте, якщо так думати примітивно, то можна було б залишитися там, уже у Фінляндії, нікуди не їхати, вже більш-менш вони облаштувалися, вже була певна якась робота і плани на життя, і стабільність. Але от людина прийняла таке рішення, що він повернеться і буде захищати свою батьківщину, Україну. Я, я вважаю, що це от приклад справжнього патріотизму і от такого, знаєте, справжньої людяності і любові до своєї землі.
Спочатку ми планували, що е, він буде чекати на кордоні з Польщею, щоб забрати мене, маму і відвезти до себе у Фінляндію. А про те, що він буде перетинати кордон України і приїде конкретно вже в Україну, він нікому не сказав, він вже сказав це по факту, коли вже перетнув кордон. Певний час займався вивозом до кордону там друзів, знайомих, тобто в нього є своя машина, тому він спочатку вивіз мене з близькими друзями, і потім ще деяких там друзів і дітей також їхніх допомагав вивозити до кордону. От, потім він записався в тероборону, але на той час були переповнені військкомати бажаючими вступити до лав З С У. От, тому він зі своїм другом якби був в запасі, чекав своєї черги. Поки він чекав своєї черги, він також записався в зоопатруль і допомагав по Києву, їздив волонтером, допомагав звільняти домашніх тварин, яких господарі покинули, замкнули в квартирі, там, тобто він допомагав їх визволяти звідти.
І вони їх определяли в притулок. А вже потім, як, в принципі, з'явилась можливість піти в тероборону і далі вже по цій, якби так, сходинці далі до З С У, то він одразу пішов на навчання.
В нього була така от сукупність якості, якось, якостей яких цікавих. Тобто він, ну, було видно, що він, він повернувся з-за кордону. Тобто, да, він добровільно, і от, ну, вже цей факт, ну, дуже визивав таку, ну, не знаю, таку повагу. Потім він відразу включився, тобто, ну, якесь забезпечення, да, от, я не, ну, не знаю, як назвати, волонтерство чи не волонтерство, але він щось домовлявся десь там з друзями за кордону, і е, нам, ну, приходили посилки, він роздавав там якісь е, такі речі. Ну, от у мене на моєму, на моїй ксю, ксюхі, ну, коротше, на автоматі у мене коліматор, який передали десь от за кордону, десь з десяток, мабуть, цих коліматорів, це, ну, він, коротше, це робив. Там якісь ще там, ну, такі речі, ну, щуки, футболка, він, навіть футболка, ну, можете побачити. Оце у нас взвод в таких футболках ходить, це, це все, це все Мішини. Е, ну і ще я так зрозумів, що він включився ще, от у нього такий напрямок е, про цих пушистих.
Він взагалі всіх тварин дуже любить. Неважливо, собаки, коти там, чи якісь свійські тварини. Він за освітою ветеринар. От він ветеринарний університет закінчив, Київський НУБіП. І, відповідно, по своїй спеціальності поїхав працювати у Фінляндію. Він працював там на фермі. От. Тварин він любив з самого дитинства, тому, можна сказати, це в нього <laughs> якби з народження любов до тварин. От. Ну і по цій же причині він і в зоопатруль пішов під час війни, допомагав визволяти тварин.
Також у нього в самого а, собака є. А, якраз двадцять п'ятого лютого, коли ми виїжджали з України, коли він нас вивозив, а, він, до речі, забрав свою собаку. От, він в Україні собі а, якби набув такого чотирилапого друга а, породи хаски. Це його подруга тут займається розведенням, і він вирішив собі взяти собаку. Тобто він планував а, приїхати в Україну, забрати щеня до себе у Фінляндію. Ну, таким чином, на жаль, не за щасливих обставин це відбулося, але а, він все-таки забрав цього песика, ми вже його довезли до Фінляндії. Зараз е, ним там опікується його друг. Але тут в Україні він також, уже будучи військовослужбовцем, він собі забрав пса
Він допомагав, я так зрозумів, що його там знайомі, мабуть, вивозили з зони бойових дій або тут десь цих тварин, і їх там десь пристроювали, все. І, ну і звісно, що він відрізнявся тим, що він відразу йому привезли десь, з, десь з Донбасу такий чорний пес. Я не дуже розбираюсь в цих в породах.
породи лабрадор. Крапельниці йому ставили, уколи робив, тому що пес був трошки хворий.
Був у нас взводний пес, він жив з нами, ну і з Мишком жив на нашому ВОПі, да, там під Києвом у нас була, ділянка була оборони в лісі, там таке окопи, бліндажі і все таке. І у нас там був, з нами жив чорний пес. От, він за цього, я знаю, за цього пса там <laughs> іноді запізнювався на шикування, там, бо поки цього пса він там щось то поймає, його, то <laughs> десь кудись прив'яже.
Навіть коли він у звільнення приїжджав до нас сюди в Бориспіль, бо військова частина в нього в Києві базувалася. От, він завжди тільки з своїм <laughs> найкращим другом приїжджав, його звати Джем. От, і... Але, на жаль, не дочекався він свого хазяїна з фронту.
сьомого липня десь навіть, навіть не на світанку, а ну, раніше, там буквально, ще темно було. В нас розпочався бій. Ну, скажімо так, ми коли ми зайшли туди, змінили Ну, інший батальйон. І наш взвод нашої роти зайшов туди першим в Дементіївку. І якось так вийшло, що перший день ще, ну, просто обстріли там і все таке. А на світанку, де до світанку розпочався бій, який тривав чотирнадцять годин. Ну, от, і в цьому, ну, у нас, ми всі в такому, ну, не знаю, інтенсивному бою ми всі були вперше, навіть ті, у кого був досвід до цього бойових дій, любих, хоч АТО, хоч попередніх, але це було таке пекло, що, ну, для всіх це було щось таке, не знаю, як кіно якесь.
шостого числа ще був від нього зв'язок, було повідомлення, що все нормально, я на зв'язку, я живий, все добре, а сьомого числа вже зв'язку з ним не було. Він не відповідав на повідомлення. От, ну, звісно, ми там хвилювалися, але якби налаштовували себе на позитив, що там просто нема можливості, або, наприклад, вони там зайняті, тому що йдуть бої і немає можливості просто відповісти. Але, на жаль, сьомого числа якраз таки це той день, коли він і загинув на позиції на своїй.
Ми були, скажімо так, от ми з Щукою були на іншій позиції. Ну, що таке позиції? Це система якихось таких СПшок, да, там, ну, окопів, в яких там займали певні позиції, да, і вони були на якоїсь відстані один від одного, ми були на сусідній позиції. Е, тому я, ну, для цього мені прийшлось повністю розпитати всіх учасників бою. От, і з їх слов можу розповісти тільки це, що, ну, от, зі, зі слов наших побратимів, які теж нашого взводу, які були от з ним в тому бою, в тих окопах. Е, на певний період, десь, мабуть, під, під утро, ну, ми всю, всю ніч чули, ну, тобто і попередню ніч, і цю ніч ми, ну, чули, що кулемет працює, і ми там, по радіообміну знали, що це жало, як там казали, ганяє орків, коротше, з кулемета. От, е- потім в якийсь момент бою вже ту позицію, ну, майже окружили, там вже і техніка підійшла, і там е- це були СПшки, які такі висунуті трохи від основних позицій, е- трошки, ну, вперед висунуті. І їх там було спочатку двоє, потім туди ще двоє бійців з мінометної батареї відступили. І от їх там було четверо. Четверо, троє в одній ячейці, там, де кулемет був, от Міші. Міша з кулеметом, і ще там двоє були. І буквально от поруч ще один був боєць.
Їх оточили. Тобто був обстріл, вони, орки підкралися під, під час обстрілу, підійшли на дуже близьку дистанцію. І вже там були контактні бої, ну, от, ну, такі там, на, на відстані там, от, практично витягнутої руки. І, скажімо так, в процесі бою вони кинули ту гранату саме в ту ячейку, де от були троє хлопців, які, ну, от Жало і ще двоє. Там Одеса і ще там, я не пам'ятаю позивного того мінометника. І граната впала, получається, там було таке заглиблення в цьому, ну, не знаю, як окоп, але це там ж як окоп, от ячейка, і від неї відходять ходи, там, да, і от там є таке углиблення для того, щоб ховатися від обстрілу. І коли прилетіла граната в окоп, вони попадали туди, тобто перший, по-моєму, був Одеса, другий той. Ну, коротше, зверху на них впав Жало з кулеметом. Ну і граната розірвалась. Коротше, по суті, він закрив собою двох побратимів. Довгий. Ну, коротше, потім орки ще спригнули в окоп. Двоє, ну, один в цей окоп, а другий, коротше, там висовувався. Ну, от боєць той, що у нас був в другій ячейці, він, ну, коротше, випустив одного там. Ну, коротше, тих двох вбили орків. Але коли він уже підійшов, щоб это, то Міші осколок, ну, коротше, Жало був двохсотий, а ті, що під ним, той, що під, ну, під ним, він був трошки посічений уламками, ну, але його евакуювали, навіть ногу йому врятували, тобто, ну, нормально. А той, що знизу, взагалі був цілий повністю. Тобто, ну, по суті, він всі уламки від тої гранати він прийняв на себе.
Ну, можу сказати, що так, я знала, що він пише вірші, але, мабуть, так офіційно він до цього, до війни їх не публікував. От. Але я знаю, що він з собою на передову брав з собою блокнот, в якому він писав вірші. І, на превеликий жаль, він там разом з ним на позиції залишився, той блокнот. Ми не, не змогли його знайти, на жаль. Тому от на Фейсбуці все, що він виклав, це, на жаль, все, що у нас є з його творчості. Хоча, ну, я впевнена, що а, в його доробку набагато більше творів, ніж, ніж ми можемо зараз побачити.
Сірим небо затягнуте, сіріє райдужка ока. Кам'яне серце неспинене, ганяє азот ще не в року. Нам ще трохи, ось вже за кутом перемога, та й мила чекає. Ми всі разом стоїм на одном, ні жалю, ані страху не знаєм. Ми все відбудуєм, що рашисти прокляті миром своїм непрощеним завдали. Прийдуть додому і діти, і матір, у домівки ще краще, аніж були. Ми все пофарбуємо знов кольорами, на небі веселка після дощів сходить завжди, зийде і з нами, з дітьми своїми. Любіте мерщій.